Сьогодні хочу підняти тему клея для рукоділля. Сама зіткнулася з цією проблемою і знаю, багато майстринь зіткнулась з проблемою підбору клею, тому що клей «Момент», ось він вийшов з ринку, тому що російського виробництва. Тому хочу разом з вами підібрати собі аналог, який можна використовувати для своїх виробів. Сьогодні купила ось такі клеї. Це в Епіцентрі. Буду тестувати на ось таких кусочках фетру, щоб потім розрізнити, я взяла по кольорах. Ось. Зараз буду тестувати, щоб було чисто. Почнемо з найдешевшого. Розпаковка. Так, написано, що він тонким шаром на обидві поверхні витримати 5-10 хвилин. Ну, як і всі клеї. Шкіра, гума, взуття. Ну, спробуємо його на тканині. Так, відкриваю. Лайфхак, до речі, <laughs> хто не знав, як проколювати. Чикс, тут є така остра частинка клею. Так, він жовтий. Це погано, тому що його буде помітно на тканині. Так, склеюємо. Він застигає не одразу, звичайно. Так. Потрібно залишити його десь хоча б на 5 хвилин. Тоді перевіримо. Вкладаємо. Так, тут написано, що він колір шва прозорий. Тому спробуємо. Клей Prof Soft, фірма Mustang. Він склеює тканину, написано, і написано, що він прозорий. Ось цей беремо фіолетовий.
О, одразу поліз. Тут тоненький носик, це зручно. Закриваємо. До пальців липне, але не склеює їх. Це теж зручно. І він таки прозорий. Цей поки краще, як на мене. Відкладаємо на 5 хвилин. А тепер протестуємо ось цей Pattex. Клей прозорий універсальний, еластичний, прозорий. Цей рекомендували мені, казали, що він, мабуть, замінник ось цього кристалу моменту. А це ж теж Хенкель. Мабуть, він даже схожий трошки. Угу. Спробуємо. Гостренький носик. Потік вже. Так, до пальців, що не склеює пальці. Можна коригувати, ось це теж важливо. Що прозорий. Так, відкладаємо на 5 хвилин. Пройшло 5 хвилин. Хочу тепер притиснути, як написано в інструкції. Важливо притиснути сильно. Він вже дуже тримає гарно. Написано, що кінцевий результат буде через 24 години, але ми можемо зробити вже якийсь висновок. Цей склеює дуже гарно, ось цей професіонал, але помітні залишки на тканині. Це погано. Склеїти щось непомітне можна, але користуватися для виробів буде складно. Так, ще <laughs> запах має значення. Ну, він пахне як клей. В принципі, запах більш-менш. Цей Prof Soft склеїв як.
Нормально. Я просто не на усю поверхню наносила, тому може трішки так. Ну, він ще склеїться за 24 години, але він майже без запаху. Це теж гарно і його непомітно. Мені сподобався. І ось цей беремо Pattex. Так, він за 5 хвилин ще не встиг з'єднатись. Ось. Але він, я думаю, якраз для виробів буде дуже зручний, тому що його можна коригувати, і якщо щось не туди приклеїв, тоді можна приклеїти по-новому. Запах дуже запах ацетону. І, ну, може, через 24 години його не буде, але дуже, дуже такий різкий запах. Що ж, мені, мабуть, більше за все сподобався ось цей. Він коштував у нас 70 гривень. Цей був дорожчий трішки, 76,50, і цей 33 гривні. Ось цей середній, може, коли вони засохнуть, буде якийсь інший результат, але для себе, мабуть, оберу поки цей. А, ще нюанс. Тут 30 мл, тут 50. Почекаю кінцевий результат. І цей точно ні для виробів. Ось ці два поки для мене краще. І я, мабуть, зроблю остаточні висновки, коли пройде 24 години. Тому, якщо комусь буде цікаво теж, напишіть в коментарях, я вам з радістю відповім. Все, дякую за просмотри.